Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Volvo V70 2002 року випуску за ціною 5190 доларів. Обладнаний автомобіль у нас надійним дизельним двигуном робочим об'ємом 2,4 літра на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. Так вона у нас виглядає. Йдемо до салону. Автомат коробка, двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль тут навіть присутній. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Заявлений пробіг автомобіля 321 тисяча кілометрів. Помилок по бортовому комп'ютеру ми ніяких не наблюдаємо. Клімат-контроль, якщо що, заправлений та працює. Також у нас доставили парктроники. Так, задній ряд. Салон у нас комбінований, шкіра плюс текстиль. Потребує трішечки хімчистки. Дверні карти, в принципі, у нас в доброму стані, питань до них немає. Стоїть автомобіль на 16 дисках. Ззаду стоїть літня гума, спереді зимова. Так вона виглядає по колу. Задні парктроники присутні. Маємо два фарбованих елемента: це праве заднє крило та права задня дверка. По технічній частині до автомобіля взагалі ніяких немає зауважень. Заганявся він з Європи у 2017 році і з того часу в Україні всього-навсього один власник. Тому, кого зацікавив даний варіант, знаходимося ми за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.